Розкажіть, як ви зустріли війну вперше?
Це дуже болюча тема для мене. Я зустрів вперше війну саме цю в 2014 році. Я родом з Горлівки. І це вже дуже-дуже давно для мене тягнеться. І зараз вже майже 10 років ми постійно, постійно в мене в голові тема цієї війни.
З чого почалося для вас?
Ще ніхто нічого не розумів, що відбувається. Думали, що це закінчиться буквально там через тиждень, через два, наступного тижня все вірили. Але якось так ворог дуже підступний, все затягує, затягує цей конфлікт, мабуть, в своїх інтересах. Тоді була Олімпіада в Сочі зимова. Опять же були у РФ навчання біля наших кордонів. Як тільки закінчилася Олімпіада в Сочі, там тиждень, я вже не пам'ятаю, там декілька тижнів, було вторгнення до Криму. А я це вторгнення зустрів на роботі. Я тоді працював ввечері. І вже казали, що тоді вже Росія вводить війська, як сказати, зелених чоловічків, да, вводить до Криму.
Просто цікаво, як живе директор благодійного фонду. З чого почався ваш день?
То почався день, що просинаюся о 5 годині. Сьогодні, вчора проснувся о 4 годині.
5-й годині ранку.
5 годині ранку, да. Вчора в 4 годині ранку.
Чому так рано? Чому так рано? 5 година ранку.
Треба встати, налаштувати себе на робочий день. Їхати. Дуже їдемо зараз, ми з Харкова їдемо в сторону Запоріжжя, передавати цю автівку.
Кожен день починається десь о 5 ранку, чи може вихідні, може якісь є?
Ні, в вихідні, да, дозволяю собі трішечки поспати там до 7-ї, а так це звичка вже така, мабуть, вже приємна, але звичка. А так, в будні просипаємося в 6 кожного дня, дуже багато працюємо. Дуже. У нас дуже відповідальна робота.